Розбіг у стрибках у висоту способом переступання виконується під кутом 30-45 градусів до планки, а відштовхування проводиться дальньою від планки ногою. Місце відштовхування знаходиться на відстані 70-80 см від проекції планки. Після відштовхування стрибун вилітає вгору за рахунок поштовху, маху руками і ногами, утримуючи тулуб у вертикальному положенні. Одночасно з опусканням махової ноги за планку, поштовхова нога дугоподібним рухом з розворотом коліна та носка назовні переноситься через планку. Голова, плечі і тулуб стрибуна нахиляються вперед, що забезпечує більш низький підйом загального центра маси тіла над планкою. Опускання рук також допомагає більш ефективному переходу через планку. В момент переходу через планку за рахунок нахилу голови, плечей вперед, стрибун піднімає вище таз. Відведення тулуба дещо в бік планки дає можливість краще відійти від планки. Приземлення відбувається на махову, а потім поштовхову ногу.